Європа стане ближчою завдяки українським змінам у законодавстві. Відтепер одне реєстраційне вікно значно спрощуватиме процедуру купівлі-продажу або дарування нерухомого майна. Безперечно, такі новації збільшують навантаження власне на нотаріусів. Втім, задля того вони пройшли додаткове навчання.
Ми не просто як нотаріуси маємо доступ до цієї системи, ми проходили відповідне навчання, ми здавали відповідні екзамени. Тобто це не просто так, от нам надали доступ, ми цим займалися, ми це вивчали. І для нотаріусів реєстри не є взагалі новою системою роботи, тому що до цього часу, до 2013 року, ми працювали з іншими електронними реєстрами.
Як і всі новації, у нововведеннях потрібне відпрацювання механізму. І хоча новації лише розпочалися, вже тепер очевидно, простіше буде саме громадянам. Усі нотаріуси говорять про одне – недостатність роз'яснювальної роботи, а відтак створення міфів, зокрема і щодо цінової політики.
Сплачується державне мито 119 гривень за реєстрацію права власності, сплачується 120 гривень – це плата за надання витягу з відповідного реєстру, і сплачується так само кошти за перевірку відсутності заборон за кожним параметром, за суб'єктом або за об'єктом. Тобто, як на мій погляд, в цілому це ніяк не вплине на подорожчання там нотаріальної угоди, тому що всі ті самі платежі приблизно, да, більш-менш такі ж самі, сплачували люди при отриманні витягу в інвентар бюро, і так само платив потім покупець за реєстрацію права власності на своє ім'я.
Новий реєстр добре захищений. При його створенні використано весь досвід попередніх аналогів. А вже тепер служителі Феміди закликають не хвилюватися і не боятися здійснювати купівлю та продаж нерухомості за новими правилами.